То наша організація не має відношення до того, тому що сьогодні з 1.7 на базі Газбут, Чернігівгазбут створена нова організація, яка займається постачею газу. Облгази усі в Україні із 1.7 не займаються постачанням газу природнього, в тому числі Чернігівська область. І ми відношення не маємо, ми тільки займаємося транспортировкою. Розумієте? На сьогоднішній день населення ринуло, можна сказати так, і ламають двері, все, воно неправильно. Люди, які платили, так і платять. Рахунки, які надходять гроші із старих рахунків, переносяться на нові. Тобто необхідності такої, щоб сьогодні в один день зареєструватися, немає, розумієте? Звичайно ж, да, дуже багато людей, знаєте, люди всякі є. Інший раз виходжу я, успокоюю їм, розказую, що не спішіть, не цей. Але вежливість між собою зводяться навіть до бійки, між собою даже, уявіть собі, і на пустому даже. Значить, по поводу четверга я обратився до представника Газбуду і сказав, так як і так я виїжджаю з місця, то, будь ласка, на таку-то годину підійдіть, бо там, перш за все, стосується вашого питання. Ну, так як у їх дуже нагрузка здорова, вони звернулися до свого керівника і їм сказали, все, що треба, розположено на сайті ПАТ «Чернігівгаз», там все повністю є. Розумієте? По поводу цього. Сьогодні люди, тим більше я б хотів довести до всіх відома, облгазах, це не тільки в Чернігівській області, дуже тяжке становище на сьогоднішній день. Значить, я не знаю, як воно надальше буде там. Можна сказати, уряд повернувся до облгаза спиною. І це стоїть дуже серйозне питання, тому що це перш за все не тільки життєдіяльність населення, а це перш за все безпека населення, тому що є графіки обслуговування, ремонту, обходу, які підлягають газопроводи, обладнання. І сьогодні ми змушені перейти вже на чотирьохдневку, можете уявити, що це таке, терміни змушуються, перериваються. Що далі буде, я не готовий вам сказати. Але наше підприємство працює нормально, всі графіки, які заплановані, все, що підготовка до зими, все робиться, обслуговується. Навіть я б сказав, найбільше того, що за останні роки я не пам'ятаю, щоб стільки виділено було коштів на ремонт газопроводів, на заміну шкафнів, нових уже європейського значення і такого іностранного виробництва, що вони, ну, більш перспективні. У нас по Нежину вже ми замінили аж 6 таких шкафних, вже нових от саме. Ну і по ГРП міняються обладнання, частково де планується все, газопроводи, все. Тобто робота робиться, але дуже тяжко в зв'язку з тим, що фінансовий стан на сьогоднішній день тяжкий.
Олександр Іванович, можна?
Будь ласка.
Питання таке. Мені трошки неприємно чути, що іменно ця організація займається Газбут тільки, тому що договори трьохсторонні між вами, Газбут і споживачем.
Споживачем.
Я просив би вас, питання в цьому, щоб воно якось було колективно, бо ми як почнемо перекладувати, то воно трошки затягнеться. Дуже багато людей збурилося і пішло туди від неправильної інформації. Вона дуже швидко розповсюджується. І я просив, щоб, ну, буду тепер виходити на обласне керівництво Газбуту, тому що щоб дати достовірну, правильну інформацію з перших уст, щоб люди розуміли. Бо більшість людей пішла, правильно ви сказали, взагалі не розуміючи чого. Так було прохання в населення, щоб рахунки їм рознесли ці нові, вже особові рахунки, вони присвоєні всім споживачам, рознесли, люди без проблем платили. Одна проблема в тих людей, у яких потрібно оформити субсидію, і в яких термін обновлення документації витік, я так розумію. По попередній інформації говорилося, що основне це людям, у кого вкладені договори до 2013 року, там потрібно оновити щось. Дуже багато людей сьогодні йде на субсидії. Дуже багато. Очікувана їх кількість до 15 тисяч. Це попередньо. Уже на сьогоднішній день часть оформлена, а часть ще ось піде людей. В зв'язку з подорожанням електроенергії воно ще піде люди. Я просив би ще раз переговорити з обласним керівництвом і оцю справу, якщо потрібно, ми підключимося і разом зробимо таке роз`яснення для населення. Тому що мені не подобається те, що читайте те, що написано на сайті. Якщо з таким терміном виходити, люди, пересічні громадяни, не зрозуміють більшості того, що там написано. Це стосується тільки фахівців і безпосередньо той, хто працює з договорами підприємств. Решта населення це не зрозуміє.
Питання в тому, може я не права, але контролери ходять чиї, ваші чи Чернігівгаззбут?
Значить, ми знімаємо куби.
Контролери їхні.
Я розумію.
Куби.
А чому не можна, наприклад, от Матвійчуку я задавала вашому питання, він про цю саму систему.
Чого не принесли договор?
Людина займає чергу з 5 ранку, доходить до віконця цього, я вас не звинувачу, але процедура така, доходить до віконця, подає свій паспорт і документи, а їй говорять, і повертайтесь у виконком, беріть ще довідку про склад сім'ї. Ви розумієте, що там твориться, ви знаєте. Людина приходить сюди, в мене ще вистає в черзі, хоча ми намагаємося пришвидшити. Чи не можуть контролери ваші, наприклад, коли вони розносять ці рахунки, які ми просимо оновлені, Кожній людині, які вони обходять, давати оцей перелік документів, який необхідний вам для того, щоб переоформити цей договір чи там зробити якусь процедуру. Щоб людина вже йшла готова з цією довідкою про склад сім'ї, яку не можна, як виявляється, ізбіжати російською мовою говорячи, без копій документів, які ви вимагаєте. До речі, люди дуже скаржаться. У роз'ясненні пишеться, що люди повинні тільки пред'явити документи на власність, техпаспорт і так далі, а не те, що вимагають ваші працівники світити копії. Копії по роз'ясненню, я дивилась, тільки надаються паспорта і кода людини. Всі решта документи, які вимагаються, людина має тільки пред'явити. Давайте хай контролери сприяють, щоб людина йшла більш-менш готова. Може, ми десь тут трошки напругу знімемо. Тому що вистоять з 5 ранку, вибачте, повернуться знов сюди або поїхати там до вуличкома чи вже, це, вибачте, для людини, ну, молодої ще більш-менш. А коли йдуть люди похилого віку і вистоять в тому маленькому приміщенні в духоті.
Ви праві 100%, але ви не праві в тому, що ви говорите, не знавши свої слова. У нас цілодобово дежурять там люди, яким я вірю. З 5 часов ніхто не займав чергу. Раз, це вже неправильно, не треба людей вводити в обман. Ну є люди, є, да, приходять люди в 7 часов. Ну в 5 утра ніхто не прийшов, це перш за все. Ви б сказали, що в 4 утра, в 3 утра. Друге, дійсно, паспорт, код і довідка про склад сім'ї, дійсно вони треба, вони ложаться у справу. Інші документи ми не маємо права забирати усі. Ви чуєте? Не маємо права брати. І ще, як людина приходить і довідки нема в людини, значить ми не беремо до цей код. Дійсно, це предложення умне, правильне, і ми його приймемо, це порушення ніякого не буде. Для того, щоб переоформити договор, але у нас заходить тільки в здання не зайшов, вивішено на дверях.
Що робить працюючим, які мають право на субсидію, робочий день з понеділок по п'ятницю, вихідних субота, неділя, коли вони працюють, а як таким людям поступати?
Зрозумів вас, але ще й в п'ятницю не будемо працювати.
Ну, в такому праві ви лишаєте мене, от як пересічного громадянина, право отримати субсидію. Ваша установа.
Та ні, я думаю, що там
По субсидії йдете в субсидії, відділ субсидій запит, до нас можете не приходити.